Городищенська виправна колонія – єдина на Рівненщині максимального рівня безпеки. Тут перебуває близько шестисот в'язнів, сорок вісім з яких – довічники. Контингент важкий, всі неодноразово судимі.
Основне – це вбивство, грабежі, розбої, зґвалтування. Маю вже три чоловіка, які звільнилися з нашої установи і вчинили новий злочин, знову потрапили за місця позбавлення волі. Інша категорія відбуває покарання ну, три-п'ять разів скоїли злочини.
Більшість злочинців віком до тридцяти п'яти років. Для прикладу, Степану – тридцять п'ять, сам з Миколаєва. Засуджений не вперше, цього разу за крадіжку в особливо великих розмірах. Зараз у чоловіка тривале побачення, до нього зі Львова приїхала жінка, з якою вони вчора одружились. У
Мы были знакомы со свободы еще. Нет, священника не было, это все будет уже на свободе. А так просто приехала девушка в ЗАГС, расписала нас и все.
сусідній кімнаті час з дружиною проводить Сергій. Чоловік вже три роки перебуває у колонії, сидить за грабіж. Сам родом з Донецька. Каже, якби був вибір – війна чи колонія, то взяв би до рук зброю.
Но если бы это было необходимо, я бы пошел. Я очень переживаю, у меня там есть родные, близкие люди мне.
Городищенська виправна колонія займає площу у три гектари, має кілька корпусів. Живуть злочинці у казармах та камерах. Максимального рівня безпеки відділення, де утримуються злочинці, засуджені до довічного позбавлення волі. Скрізь ґрати, решітки, стіни товщиною у метр.
Кріплення, армування підлягає і відповідає певним нормам. Вікна виходять всередину приміщення, освітлення природнє. Ну і відповідно по камерах освітлення є як денне, так і нічне.
У колонії утримується сорок вісім довічників, загалом по трьох у камері. Юрій та Сергій засуджені за подвійні вбивства. Один сидить вже вісімнадцять років, інший – п'ятнадцять.
Я с восемнадцати лет сижу. Я просто совершил одно убийство, второе не мое, но я об этом уже не говорю никогда. Но ума в голове не было, напился, пошел и убил, и все.
Ну, был наркозависимым. Родственники простили, поддерживают.
Андрій також їхній товариш по камері. п'ятнадцять років тому на Львівщині вбив сина міліціонера, ще й вчинив розбійний напад.
Ну, так як кожну молоду людину хотіли гроші, а я не хотів йти працювати, а зразу побіг.
Військовий розбійний напад. Я спочатку у Львові сидів чотири роки, а потім сюди, як тільки тут відкрили довічні в'язні.
Довічники більшість часу проводять у камері, працюють окремо від інших, гуляють також. Вікна з їхніх камер не бачать яскравого сонця, бо виходять у двір. Спілкуються лише з родичами, співкамерниками та персоналом. Але не все так погано. Тепер дана категорія злочинців має чимало покращень. Їм дозволено ходити без кайданок, користуватись інтернетом, не обмежено телефонувати рідним.
Телефоны, наручники сняли уже.
Сняты все ограничения. Сняли наручники. Есть у нас D V D, мы можем смотреть проповеди, можем духовные фильмы смотреть.
Телефонні переговори зараз без обмежень. То я з батьками, і з рідними, і з братями во Христі спілкуюся по телефону.
Ще одним величезним плюсом є довготривалі побачення, які тепер дозволені довічникам. Відеокамера у кутку та грати на дверях. А так все максимально по-домашньому. Кухня, кімната, меблі, телевізор.
На сегодняшний день мы имеем общение с родными на длительных свиданиях, умножились краткосрочные свидания.
Сейчас уже.
А то, що зараз пішли ті зміни, то, що зараз є довгострокові побачення, де можна батьків обняти.
Не нарікають на життя й інші засуджені Городищенської виправної колонії. Люди можуть відвідувати школу, хто не має освіти, а також здобути професію.
Чи слюсаря з механосскладальних робіт, чи кранівника з механічного, чи токаря, чи верстатника широкого профілю, кравця, машиніста кочегара котельні. Як бачите, вибір у нас, у нас ми готуємо за шістьма професіями.
А ось працювати у колонії хочуть не всі. В'язні мають право не залучатись до робіт. Хто ж працює, отримує на власний рахунок заробітну плату. Виробляють бруківку, а також контейнери для сміття. Загалом колонія перебуває на повному державному забезпеченні. Риба та м'ясо щодня у меню. У середньому у двадцять дві гривні обходиться харчування на одного в'язня. На кухні працюють самі засуджені.
Первые блюда, вторые блюда, полностью все, что касается пищи, пищи, готовлю полностью все.
Вільного часу у засуджених багато, дехто відвідує церкву, інші вчаться, є можливість проходити психологічну терапію. Фахівець постійно працює із в'язнями.
Є тринадцять засуджених, схильних до самогубства. З ними проводиться психодіагностична робота по прибуттю в установу, є спеціальні тести, такі як про. І при необхідності вже, якщо засуджений згодний на надання йому психологічної допомоги, то надається консультування, профілактичні бесіди.
Минулого року один в'язень вчинив самогубство у камері. Більше таких випадків працівники не пригадують. З початку цього року в установі двоє засуджених померли через проблеми із здоров'ям, кажуть пенітенціарії. Можливо, все через шкідливі звички, адже чимало засуджених – колишні наркомани. Вживати заборонені таблетки та курити марихуану хочуть і зараз. Посилки з наркотиками мало не щодня приходять у в'язницю.
Родичі, представники почтових фірм приходять, надають передачі або посилки з вікна.
Молодший інспектор безпосередньо доглядає дані пер- продукти харчування, предмети першої необхідності і вже в слідуючому вікні засуджений отримує свої речі, які йому безпосередньо будуть передані. Не виключені випадки е, доставки до установи заборонених предметів різними прихованими способами.
Наркотики у продуктах, одязі, засобах гігієни, яйцях і навіть у насінні. Пенітенціаріїв вже нічим не здивуєш. За допомогою спеціальних викруток перевіряють всі предмети, які надійшли засудженому. Працівники колонії не відкидають можливість, що в поодиноких випадках наркотики все ж попадають у руки злочинця. Але це не заповітна мрія засуджених. Вони хочуть волі, прагнуть подихати свіжим повітрям за колючкою і ні в чому собі не відмовляти. Але краще б кожен з них думав про виправлення та каяття, аби більше за ґратами не опинитись.